Розділ 19. Ключ до впевненості. Поки я зростала в невеличкому місті, то вважала себе впевненою людиною, а потім я поїхала зі свого містечка в університет за понад 150 кілометрів, і велика частина моєї самовпевненості лишилася вдома. Я стала вразливою, не розуміла, ким мені треба бути, щоб влитися у колектив. Невдовзі університетське життя стало для мене нормою, і я крок за кроком відродила свою впевненість. Після випуску я отримала роботу в службі, що допомагала людям з різного роду залежностями, і впевненості, яка годилась для університету, мені вже бракувало. Я знову мусила терпіти відчуття вразливості та відновлювати свою впевненість на новій арені. Те саме траплялось, коли почалася моя клінічна підготовка, коли я проходила кваліфікаційну перевірку, коли народилась моя перша дитина, коли я відкрила власну практику та коли почала ділитись своєю роботою в соцмережах. На кожному новому життєвому повороті впевненість, якої нам колись вистачало, раптом стає дефіцитною, і почуття вразливості повертається. Впевненість – це ніби дім, який ви для себе будуєте, коли опиняєтеся в новому місці. Вам доводиться будувати новий, але тоді ви вже не мусите починати з фундаменту. Щоразу ступаючи на невідому територію та пробуючи щось нове, ми відчуваємо вразливість, припускаємось помилок і в такий спосіб набуваємо впевненості. Відповідно, коли ми доходимо до наступного розділу свого життя, то вже знаємо, що здатні впоратися зі складними завданнями. Ми несемо із собою відвагу, що допомагає знов і знов пірнати в невідоме. Ми ніби повітряні гімнасти, яким теж треба зважитись стрибнути і ухопитись за перекладину. Гімнасти не почуваються впевненими на всі 100, але щоразу, роблячи крок, вони знають, що їм не забракне духу. Щоб виховати впевненість, робіть те, в чому не впевнені. Упевненість і комфорт не синоніми. Абсолютно хибно вважати, що самовпевненість означає життя без страху. Насправді ключ до виховання впевненості в протилежному. Вона означає, що ми готові змиритися зі страхом, роблячи важливі для нас речі. Коли ми стаємо в чомусь хоч трішки впевненими, це дуже приємно. Ми хочемо якнайдовше триматись за це відчуття. Але якщо ми займатимемося лише тим, у чому ми впевнені, тоді впевненість ніколи не вийде за певні межі. Якщо ми робитимемо лише те, що чудово вміємо, тоді страх перед новим і невідомим зростатиме. Щоб розвивати впевненість, треба обов'язково потоваришувати зі своєю вразливістю, адже це єдиний спосіб на якийсь час ставати невпевненими.
Упевненість міцнішає лише тоді, коли ми готові побути без неї, коли ми ступаємо назустріч страхові та приймаємо невідоме. Наша відвага відновлює впевненість з нуля. Спершу йде відвага, а потім упевненість. Звісно, це не означає, що ми мусимо пірнати в емоційну безодню, ризикуючи втопитись. Але це означає, що ми маємо усвідомити, яким чином страх допомагає нам діяти на максимумі своїх можливостей. Ми повинні змінити свої стосунки з цим страхом, щоб більше від нього не тікати. Страх має йти пліч-о-пліч із нами. Далі ви побачите ілюстрацію моделі, якою можна скористатись для виховання впевненості в собі. Запишіть, які аспекти вашого життя ви б віднесли до зони комфорту, які завдання здаються складними, але реальними, а які викликають у вас паніку. Щоразу опиняючись у проміжній зоні, ви розвиваєте впевненість, адже випробовуєте відвагу. Виховання впевненості передбачає ще й прийняття себе, самоспівчуття і розуміння цінності, вразливості та страху. Потрібно вміти підтримувати певний баланс, що іноді буває непросто. На цьому шляху вам стануть у пригоді всі методи, про які йдеться в книжці, адже вони допоможуть і змусити себе терпіти дискомфорт, і зробити крок назад та відновити сили. Ось головні елементи, що допоможуть нам змусити себе ступити в проміжну зону. Усвідомлення того, що завдяки певним зусиллям ви можете стати кращим. Готовність якийсь час терпіти дискомфорт від вразливості. Обіцянка завжди себе підтримувати та викладатись на всі 100, незалежно від того, вдалі ваші зусилля чи ні. Ви маєте прийняти співчуття до себе як філософію та бути собі наставником, а не найжорсткішим критиком. Розуміння того, як пережити сором від провалу, що змушує нас відмовлятись від своїх мрій, аби лише більше не відчувати цього дискомфорту. Детальніше про це ми говорили в третій частині книжки. Виховання впевненості не вимагає жити в страху. Ми маємо звести звичку щодня робити крок назустріч страхові, терпіти його, а потім відступати, щоб дати собі час відновитись перед завтрашньою спробою. Більше про страх ми поговоримо в шостій частині. Чому не треба працювати над самооцінкою? Існує ціла індустрія, збудована на концепції самооцінки та вірі в те, що якщо ми зможемо просто повірити в себе, то краще працюватимемо, налагодимо особисті стосунки і взагалі будемо щасливі. Загалом самооцінка – це вміння позитивно себе характеризувати і вірити в це. Тож, намагаючись підняти вашу самооцінку, людина, ймовірно, попросить вас перелічити все, що вам у собі подобається, свої сильні сторони та спробує переконати вас, що ви здатні досягти успіху. Але питання в тому, що таке цей успіх? Зазвичай ми асоціюємо його з багатством, перемогами та визнанням з боку інших людей.
Як дізнатися, що ви перемагаєте? Порівняти себе з іншими. Можна знайти в інтернеті й обрати когось із 4,6 мільярда користувачів мережі. У такому величезному океані ви точно знайдете когось, хто в чомусь за вас кращий, і тоді ваша самооцінка може похитнутись. Адже якщо ви не переможець, то можете почати вважати себе невдахою. А що, як ви обійдетесь без інтернету, порівнюватимете себе лише з друзями та родичами? Це точно не піде на користь вашим стосункам. Якщо ви настільки поверхово оцінюватимете успіх, вам буде складно підтримувати здорові зв'язки з тими, з ким ви себе порівнюєте. Що буде, якщо вас звільнять, а вашого друга підвищать? Дослідження однієї групи психологів довело, що висока самооцінка не має нічого спільного з кращими стосунками чи успіхами в роботі, але вона безпосередньо пов'язана із зарозумілістю, упередженістю та дискримінацією. Вчені не виявили свідчень того, що спроби підняти свою самооцінку вище згаданими методами мають хоч якісь переваги. На самооцінку не можна покладатись, якщо вона залежить від вашого успіху. Це ніби психологічна рента, яку ви постійно мусите платити. Тієї ж миті, коли ви помітите, що в чомусь не дотягуєте до певного рівня, самооцінка впаде. Тож вам доводиться ніби хом'яку бігти в колесі успіху, боячись провалу. Позитивні афірмації. Зараз складно зайти в соцмережі, не наткнувшись на публікацію із щоденною порцією позитивних тверджень для вас. Ідея в тому, що, мовляв, якщо сказати собі щось достатню кількість разів, ви в це повірите, і це, власне, стане правдою. Та виявляється, що не все так просто. Людям, у яких і так висока самооцінка, такий метод, можливо, й допоможе відчути себе трішки ліпше. Натомість деякі дослідження показали, що людям із низькою самооцінкою стає ще гірше від повторень тверджень, у які вони не вірять. Скажімо, я сильна і приваблива. Не допомагають і спроби зосередитись на фактах, що можуть доводити правдивість цих тверджень. Проблема може полягати у внутрішньому діалозі, який ми всі ведемо. Якщо ви вголос скажете, що ви сильні та привабливі, хоч у це й не вірите, тоді за справу візьметься ваш внутрішній критик, який доладно вам пояснить, чому ви не сильні та непривабливі. Як наслідок розгориться внутрішня битва, і ви довго зациклюватиметесь на тому, що псує вам настрій, хоч і як відчайдушно гнатимете ці думки геть. Але ж як тоді бути? Дослідження, про яке я казала, виявило, коли людям із низькою самооцінкою кажуть, що цілком нормально мати негативні думки, їхній настрій поліпшується, вони вже не мусять переконувати себе в тому, у що не вірять. Тож у такі дні, коли ми почуваємося не в найкращій формі, не треба казати собі, що ми не перевершені. Можна просто визнати, що всі час від часу кепсько почуваються. Варто поспівчувати собі і підбадьоритись, а вже потім можна взятись за те, що поверне нам віру в себе.
Використовуйте будь-які доступні методи, щоб пережити кризу і лишитись людиною, якою ви хочете бути. Щоб перевірити в щось позитивне, треба діяти і створювати підґрунтя, яке покаже вам, що вірити дійсно є в що. Утім, хоч позитивні афірмації не найкраща стратегія для людей із низькою самооцінкою, слова все ж мають значення. Якщо помилки та невдачі змушують вас на себе тиснути, на це слід звертати увагу. У професійних спортсменів не просто так професійні тренери. У побуті ми таких не маємо, тож мусимо самі для себе бути голосом розуму. Природна емоційна реакція на невдачі впливає на ваші думки та спонукає нас до самокритики. Тож ми не завжди можемо спинити цей процес, але можемо конструктивніше на нього реагувати. Щоб розвивати впевненість у собі, ви маєте бути для себе тренером, а не критиком. Коли припускаєтесь помилки, потрібно допомогти собі підвестись, обтруситись і повернутись на ринг. Професійний тренер не сваритиме вас останніми словами і не кричатиме речі, в які ви не повірите. Його підхід – це чесність, довіра, підбадьорення та підтримка. Він буде поруч, хай що б сталося, і дбатиме про ваші інтереси. Робити це для себе не завжди просто, але практика допоможе. Набір інструментів. Як змінити стосунки зі страхом та стати впевненішими? Щоб стати впевненими в тих речах, що змушують вас хвилюватись, слід тренуватись приймати відчуття страху, а не відштовхувати. Для цього не обов'язково ставити себе в ситуації, що викликають справжню паніку та жах. Власне, цього робити не слід. Спершу можна опустити в воду лише один палець. Достатньо лише трішки вийти із зони комфорту, щоб відчути стрес, але не потонути в ньому. Опишіть на папері ситуації, в яких ви б хотіли почуватися впевненішими. Нехай найскладніші будуть на вершині переліку. Потім опишіть варіації цих ситуацій, що будуть для вас більш прийнятними, але все ж непростими. Скажімо, якщо я хочу стати впевненішою на публіці, на вершині переліку в мене будуть вечірки, адже там я почуваюсь особливо вразливою. Трошки простішою для мене буде вечірка, де я всіх знаю. Ще простішою буде зустріч із близькими друзями. А ще простішим – похід у кафе з близькою подругою. Склавши перелік, не починайте згори. Використайте сценарій, який буде складним, але все ж реальний для вас. Намагайтесь якомога частіше це повторювати. Коли ваша впевненість зросте, ця ситуація стане для вас комфортною, переходьте до наступного пункту переліку. Існує метод, який зветься «ідеальний помічник». Його розробили Пол Гілберт і Дебора Лі. Цей прийом часто застосовують в терапії співчуття.
Він допоможе вам вибудувати правильний внутрішній діалог, що сприятиме вашій самовпевненості. Ідеальний помічник – це образ людини, до якого ви завжди можете звернутися, щоб відчути себе в безпеці. Якщо вам більше подобається образ тренера чи наставника, нехай буде так. Створіть у своїй голові образ ідеального помічника чи наставника. Це може бути як реальна особа, так і вигадана. Уявіть, що розповідаєте цій людині, через що ви проходите, як почуваєтесь і що хочете з цим зробити. Спробуйте детально уявити, що б цей ідеальний помічник чи наставник вам відповів. Запишіть це. У такий спосіб ви формуєте риторику, якою користуватиметесь, спілкуючись із собою під час зміцнення впевненості. Підсумок розділу. Упевненість не зміцнюватиметься, якщо ви не готові іноді побути без неї. Щоб розвивати впевненість, займайтесь тим, у чому ви не впевнені. Повторюйте це щодня і побачите, наскільки впевненішими ви станете. Упевненість залежить від ситуації, але що ви точно можете завжди мати при собі, так це віру в те, що зможете подолати страх, поки впевненість до вас не прийде. Не треба перегинати палицю, заганяючи себе в надто страшні ситуації. Почніть з дрібних змін. У процесі будьте для себе наставником, а не найгіршим критиком. Спершу відвага, а потім впевненість.